Ага, да, да, до поліції,
Доброго дня.
Добрий.
будь ласка, да.
Заступник начальника відділення поліції, начальник слідчого відділення Максим Онопрієнко.
Ага, да, добрий день.
Добре.
Е, попросили надати вам витяг по кар'єру.
Вон, будь ласка.
Да, да, да. Мгм.
Вам один, чи може вам теж?
Е, Ну, я
Теж.
Дайте я подивлюсь.
знаю, будь ласка, я не знаю, як це положено, чи один.
Угу. двісті сорок частина нуль четвертого нуль сьомого.
Ні, ну ви заяву писали також?
Ні, я, ну, ми, ми писа...
Тільки ви писали?
я приносила, у нас колективна заява.
Значить,
Да, то питання.
Да, і ми підписувалися всі.
дивіться, як вводять в оману. Ви, мабуть, не зрозуміли, який треба витяг. Да? Витяг не від двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого.
Ну, витяг по кар'єру. Е, в нас е, є Є Р Д Р один, один е, під кримінальне провадження, в якому ми розслідуємо е, саме порушення.
Так.
Е,
Ні-ні-ні, ви, мабуть, не зрозуміли. Ще раз вам кажу.
Там друге.
дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року було здійснено незаконне вивезення з перевантаженням з кар'єру промбудом піску. На що ваша слідчо-оперативна група відмовилася їхати за заявою місцевих жителів і приїхала тільки після того, коли я зателефонував через Київ і змусив вас відреагувати на правопорушення. Це перше. По-друге, від дев'ятнадцятого числа ось було написано заява е, з відміткою. Правильно, чи двадцять другого було написано?
Ну, там, ні, була двадцять друга, да.
дев'ятнадцятого числа. двадцять другого було прийнято, да, дев'ятнадцятого було написано.
Да, дев'ятнадцятого було, да, події, і ось ми підписали це
Про ознаки статті, да.
дайте мені, будь ласка.
колективна, колективна заява і з ознакою по сто дев'яностій статті. В кінці там ми вказали шахрайство.
Да, шахрайство, тому що машини їхали з е, підробними документами. І також... Е,
Це ввечері було.
Це було
Е...
угу, да.
ввечері, да. Це було ввечері.
Да, я пам'ятаю, так, так е, машинами займався наряд патрульної поліції, перевіряв документи, а саме товаротранспортні накладні
Уже... Да.
Ні, ні, це зрозуміло, що патрульної поліції.
і підробок. Підробок виявлено не було.
Ну, на,
Е,
Якщо м, там був перевіз, це, е, це безпосередньо їхня задача виписувати е, протоколи.
значить, дивіться,
Без
дивіться, підробка.
пане, пане слідчий, вам ганьба.
Так.
І, значить, ви зараз маніпулюєте фактами. Ви не хочете зрозуміти, що там були ознаки кримінального правопорушення. Там патрульна ні до чого. Ви взагалі кримінально-процесуальний кодекс знаєте?
Я знаю, е, я вам ще раз поясню.
Да. Так, що, що ви можете пояснити?
Взяли товаротранспортну накладну.
Так.
Ознак підробки в неї не було. Вилучать підстав немає.
Добре. Е, можна?
А що, які ви дії зробили відповідно Кримінально-процесуального кодексу всебічні? Заставили е, ваші підлеглі, слідчі сказав, що лізьте на машину селянам? Що ви зробили? Ви зробили місце, е, огляд місця події, ви залізли туди, відфотографували.
Звісно. Е, все є в матеріалах кримінального провадження.
Ви, ви з чого взяли, що підробки не було? Ви що встановили це? Ви зважили машину?
Ми не важимо машини. Це,
Ви викликали слідчу, ви викликали транспортну поліцію, ви вжили заходів для того, щоб злодії, злодії не уникнули покарання? Що ви зробили, пане?
це не, про- це не СОГ пот- по- повинен викликати.
Я раз ще вам кажу, ви, ви знаєте триста п'ятдесят шосту статтю Кримінального кодексу?
Я знаю все, що мені е, потрі- потрібно.
То це не СОП повинен, це патрульна має бути.
Е, так.
Значить, дивіться, я зрозумів, ви повністю некомпетентний, ви покриваєте промбуд, ви виконуєте злочинні накази свого керівництва, це пряма дорога в суд, це говно, яке ви видали, ви нам вже видавали сто разів.
Так. Так. Так.
Це можете забрати собі, пане слідчий, да.
Ведіть себе нормально.
Заберіть собі це говно, да.
Я заберу. Це не говно, це витяг з Є Р Д Р.
Зрозуміли? Це говно, ви, ви маніпулюєте підміною фактів.
Да, добре.
Це не по цьому заяву ви зробили.
Звертайтесь в суд.
Обов'язково. Ви в суд прийдете?
Все, я легко прийду в суд.
Я, якщо ви не прийдете, ви не мужчина.
Якщо я буду на місці, якщо я буду на місці, я прийду в суд.
Ви не мужчина, якщо ви не прийдете. Ви будете брехуном.
Я вам сказав, якщо буде, якщо буде, я буду на місці, я прийду в суд.
Брехуном і сикуном, якщо ви не прийдете в суд.
Якщо я не буду.
Значить, мені зараз потрібно е, слідчий, який прийме заяву ще особисто від мене, і нада...
Так.
мені потрібно надати ЄОшку від дев'ятнадцятого числа. Я звертався щодо е, кримінального правопорушення.
Вам зараз нададуть.
Будь ласка, забезпечіть мої права і прийміть заяву.
Все. Добре.
І готуйтеся зустрітися в суді.
Добре.
І Кобальчука з собою візьміть свого зашквареного, блин.
Підождіть, підождіть, я ну,
Позорисько. Він виніс, блин, вже виніс від е, лі, літню заяву е, ту саму, е, під, під, під виглядом, що типа, блин, він відкрив Є Р Д Р, блин.
не було шахрайства. Нам відкритої машини перший раз дав на шістнадцять тонн, а другий раз на двадцять тонн.
Це вже він третій раз одну і ту саму заяву виносить. Витяг з Є Р Д Р, позорисько, блин.
Ні, на тридцять п'ять. Розумієте? Перший раз він дає Т Т Н-ку, там шістнадцять тонн, загальна, да.
Він вам її пред'являв цю Т Т Н?
Ні, нам озвучив поліцейський,
Пред'являла я вже. Показувала.
Так.
який дивився всю Т Т Н-ку, і дуже довго він дивився, і сказав, фактична маса загальна разом з піском машини шістнадцять тонн. Через деякий час поліцейський, він подивився в
Це поліцейський як вияснив, що вона шістнадцять тонн?
Це ж нам теж цікаво, як він вияснив це.
документи, товар транспортну, да.
Ну, ну, так.
Ви ж кажете, там порушень не було.
Так, він сказав, там написано загальна шістнадцять тонн.
Так.
Ми перепитали декілька разів.
Так.
Так, перепитаємо, що воно, дві тонни везе піску? Так, це може бути таке, що дві тонни везе піску. Так, добре, через деякий час, коли вже у водіїв некоторі здали нерви, прибігає водій з фонариком і каже, дай ТТН-ку, дай свою ТТН-ку, ми всі тут по двадцять тонн веземо, дай сюди. Він дає йому, і там двадцять тонн і п'ятнадцять тонн машина. Тобто перший раз була ТТН шістнадцять тонн фактична вага, другий раз той самий водій дає ТТН, де фактична вага складає тридцять п'ять тонн. Це просто шахрайство, це дві ТТН він везе. То кому не дають?
Ну, а це були дві ТТНки на одну ту саму машину, там же ж декілька.
На одну й ту саму машину. На одну й ту саму
Ну,
Він показав нам,
при свідках.
цю, цієї інформації.
як отаких, як ми,
Ось о, при свідках, при
Да, я
дивилися,
свідках він
розумію.
дивилися, дивилися.
достав той самий водій, той самий водій, який давав ТТН на шістнадцять тонн, дав тепер на тридцять п'ять тонн.
Да.
Тобто одна й та сама машина. То ми не знаємо, де тут шахрайство, чи це поліцейський неправильно, так сказати, в кавичках побачив, чи це у водія було дві ТТН тоді. А ми поліцейському довіряємо. Тому ми вважаємо, що у водія дійсно було дві. Другу ми бачили своїми очима, бо поліцейський нам першу озвучив.
Ну, якщо б було дві ТТНки на одну машину у водія, то Патрульна поліція визвала ПСОХ.
Да.
І тоді ПСОХ вилучали ці Т Т Н з машиною і розбиралися.
Наче.
То показували, сказали.
А якщо його, а якщо такого не було, значить, там була одна Т Т Н.
Ну, ну там таке було.
Можливо, можливо, в нього в машині була, е, чи, чи він пред'явив ще за якусь вам машину ту Т Т Н, то
Правильно, бо він же сховав першу.
Ні, він взяв свою з своєї машини,
вже.
Що ви доказуєте?
да.
Добре, ми роз...
Він, він в темі і в дурі.
передивимося.
Ну це
Да.
Він виконує злочинні накази.
вообще.
Він що, думаєте, не знаєте, про що він, він робить вигляд, що він не знає про що?
Ну це вообще. Ну так свідки є, відео є.
Він же ж робить вигляд, що він не розуміє про що, дурачка корчить. Вийшов, виніс від двадцять сьомого, від двадцять сьомого нуль сьомого, то есть це, це липень, від липня.
Ну хто брехав, да? Хто? Ну це вообще. Так ми в прошлий раз сказали, що нам треба це.
Від липня виніс Є Р Д Р, каже, нате, от всі діла, ми це саме.
Угу. А це взагалі не зареєстрували.
Це взагалі інша стаття, інший випадок, інше, блин, правопорушення.
Він ще з тих же ж перша машина стояла.
І клеїти до того, да, в К П К є там таке, що типа можемо ми там злияння, якщо це необхідно там туди, то можемо злияння.
Да. Він ще з першої машини.
Слушай, <laughs> Василій, блин, ти е, в суді е, будеш червоніти е, до такої степені, що просто капець. Але я впевнений, що ти з цикуняра в той суд ніколи не прийдеш. Ти відпрацьовуєш накази свого прогнившого керівництва, блін, і вводиш в оману народ України. Це безслідно не пройде, я обіцяю. Начальник, блін.
Ми думали, що ми не розбираємо, то він показав собі цю бумажку.
Да, да, да. Він показав бумажку, думає, що ми, ми всі, всі тут вчорашні, да.
А тоді, а, а тоді вже, як вже почали всі вже цього,
Він же не знав, да. Він же не знав, що поперед він вже показував нам одну Т Т Н-ку, то він прибіг, давай, а той взяв тоді і...
Да, да. Ні, бі, більше...
він не думав, що будуть показувати.
Да, що будуть показувати, да, що...
Що, що він просто, він думав, сказав, показав цю
Той раз він...
Ти,
Ми питалися, можна подивитися?
і нас ну, відпустять.
Ні, я вам зараз скажу, не треба.
ти, ви ж подивіться, якого дурака він клеїть.
Він нам не дав.
Він каже, там була патрульна поліція. Я йому кажу, Вася, яка патрульна поліція?
Якби...
Що ти мені тут дур, дурня клеїш, бля? Патрульна поліція, бля. Вона займалася патрульна поліція. Та ми всі бачили вже, як ця патрульна поліція займалася. Тим паче, це взагалі не її компетенція. Патрульна поліція має займатися порушенням правил дорожнього руху, які це були фактично зроблено. А кримінальна справа має розбиратися у такі от, як він. Патрульна поліція, бля. Позорисько, блін. Я такого позора, бля, давно не бачив. Що це за неуки? Де вони, де їх набирають? Що це за неуки взагалі?
Да, Роман.
Це начальник слідства? А що ви хочете, щоб він розслідував цей от неук?
Да, да,
Він просто, це не начальник слідства, це е, начальник е, зліплення дурня. Розказуючи, блін, йому кажеш, блін, всиш в очі, він каже, це Божа роса.
Добре.
Клоун, блін.
добре. Так. Це наш ось Роман ще нас на підтримку приїхав.
Привіт.
Він зупинив оту фуру, яку ми пропустили. Тому що ми, ну, не знали, як зупинити, люди ще не підійшли, думали, вдвох з сусідкою стали, але вона нас обминула, а вже там далі люди зупинили.
Все, туши.